Потерь нет, но потери есть. В Головному управлінні розвідки підтвердили слова РДК, Легіону Свобода Росії та Сибату про те, що втрати росіян за якихось 6 днів на їх же вже території, де ведуться бойові дії, просто теж тисячами вже вимірюються. Не такими великими, як на українському фронті, але тим не менше. Путін погрожує НАТО, але сам боїться військ НАТО в Україні, хоча він каже, всіх їх знищив і переобрав себе знову <laughs> із феєричним відсотком. Які процеси це запустить, зокрема і щодо війни в Україні, і щодо визнання цього всього фарсу і на території Росії, а головно на території тимчасово окупованих нею наших територіях. Про це не тільки комплексно і динамічно будемо говорити просто зараз. Традиційно щобудня Ірина Узлова для вас працює, а для нас всіх разом Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю! Дуже рада бачити. Слава Україні!
Вітаю навзаєм, героям слава.
600 загиблих, понад 800 поранених, 20 бронемашин, 7 танків – це серйозні втрати на ділянці, яка давно оголошена ворогом закритою, захищеною і начебто там мало би бути все гаразд. Це говорить наш добрий друг, якого часто ми цитуємо, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. І він таким чином підтверджує підрахунки бійців Легіону Свобода Росії, РДК та Сибату про втрати Російської Федерації, окупантів вже на їхній землі, на Білгородщині, Курщині. І видається, що ця математика правдивіша, ніж математика Конашенкова зазвичай. Що це нам показує? РДК каже, у вигляді фортуни бійця будемо йти далі. І чи є це елементом демонстрації того, ось такі втрати і ситуація зараз на Курщині і Білгородщині, що попри 87,2% за себе Путін насправді не контролює вже нічого або майже нічого, і ці процеси запущені набагато краще, ніж його псевдовибори?
Безумовно, процеси запущені, вони будуть набирати обертів. Ідея якраз в тому, щоб до цих рухів приєднувалися інші. Тобто це те, про що я говорив неодноразово. Зараз дуже важливо показати і РДК, і Легіон Свободи Росії, і батальйон «Сибір», і всі добровольці, які приєднуються, вони показують, що дивіться, насправді так можна, що так потрібно робити, і що не варто боятися цього робити, оскільки по-іншому в Росії досягти нічого не вдається. І якщо такий загін, такі загони здатні заходити, які збільшуються, які зростають, заходити в Білгородську область, Курську область і наносити такі втрати ворогові, то уявити собі, якби було таких людей, кілька десятків тисяч щонайменше, кілька десятків тисяч зі зброєю, які би вчиняли такі дії, то безумовно, що це би підпалило Росію фактично зсередини. І це був би спосіб боротьби. І на тлі того, що Путін фактично намагається віднікуватися або жартувати, або розповідати там, значить, скільки знищили, які втрати понесла, мовляв, РДК, там Легіон Свободи Росії і так далі. Що б не робив, як би він не намагався це виправдати, а ми насправді бачимо, що рейди, вони працюють, вони мають свою ціль, вони мають свою користь, звичайно.
вони носять зараз такий локалізований, обмежений характер, тому що, ну, ми прекрасно повинні теж розуміти, щоб дійти до Москви або щоб захопити зараз владу повноцінно в Росії, вочевидь, поки що таких сил недостатньо. Це теж реалії. Їх потрібно значно більше. Але як приклад, як демонстрація того, що можуть це зробити, як знищення фактично російських регулярних підрозділів там на території Росії, знищення їхньої техніки, спосіб демонструвати, що якраз коли тривають так звані вибори, відбуваються такі дії, це надзвичайно потужно і це правильна акція. Я сподіваюся, що вони будуть тривати і набирати обертів.
І попри те, що так звана ця триденна весільна фейкова процедура під назвою «Вибори» пройшла, рейди не пройшли, бо багато хто казав, що це може символізм, це таке сюрприз до виборів, але робимо поки три крапки, що зупинятися вони не планують і навіть буде масштабуватися, можливо, якщо будуть долучатися самі росіяни, які теж проти Путіна.
Безумовно, а це і є мета, тобто ці рухи, вони мають набути масштабності. Тобто, в чому ситуація? Зараз я переконаний, що є такі групи, як РДК, Легіон Свободи Росії, Батальйон Сибір там в Росії. Просто вони, от їм же ж теж потрібен лідер, має хтось продемонструвати, має хтось повести за собою, має показати приклад для наслідування, що дивіться, як потрібно діяти, як можна діяти і не варто боятися. І я думаю, що ось цей момент, другий момент, це те, що репресії не припиняються російського режиму, те, що вони тривають, це так само третє. Слабкість, яка неодмінно буде, тому що внутрішня ситуація в зв'язку з зовнішньою, коли вони відвертають увагу все на фронт, все туди, внутрішньо вони можуть упускати певні моменти, безумовно. І це теж дає шанс скористатися. Тому я думаю, що це має, скажімо так, можливості і опції для того, щоб масштабуватися, зростати, і як наслідок, мета ж яка, знову ж таки, це Кавказ, це Башкортостан, це всі корінні народи, які зазнають утисків на сьогоднішній день від Кремля, від Москви. Звичайно, аби вони брали приклад і так само приєднувалися, тому що саме таким чином можна змінити ситуацію, оскільки по-іншому там нічого не досягти. Ці так звані вибори продемонстрували, що явка зростає, виборці зростають, значить, це все-все, але в той же час неймовірно велика кількість знищених бюлетенів, урн для голосування, які просто робили звичайні виборці, абсолютно звичайні люди там, які приходили на виборчі дільниці. Це ж теж свідчення, і це теж індикатор невдоволення, яке є. Але безумовно, що і Путіну потрібно було намалювати, він же ж замовник цього всього, він сказав, що Намалюйте мені таку кількість, щоб продемонструвати всім, наскільки потужна підтримка населення і скільки Росія підтримує війну, продовження війни, який патріотичний порив, значить, Родина, значит, зовет, все, ответили, встают і так далі. Ну, ось це вставання з колін і тому подібне. Тому потрібно було намалювати такий результат, ну, що свідчить, до речі, про таку невпевненість у власних позиціях, адже якщо все добре, якщо твердо стоїш на ногах, якщо все супер на всіх фронтах, в усіх галузях, то для чого потрібно влаштовувати ось цей цирк, коли всі на Заході розуміють, що це фальсифікація, і це вже в стилі східних деспотій. От Путіна, я кажу, після цих так званих виборів його не можна називати ні президент, ні так званий президент, ні диктатор навіть. А його потрібно називати деспот. Тобто в Росії деспотія. Ось так потрібно це називати в найгірших проявах, ну десь так, мабуть, століття 12-13 азійського типу. Оце фактично встановлений режим диктатури у вигляді деспотії. Тобто це деспотія. Ну от, власне кажучи, вся Європа і весь світ має справу з деспотом. На сьогоднішній день країни, яка хоче знищити той уклад, який виник в Європі, демократичні європейські цінності, тому що це ж питання не тільки в Україні, а питання в тому, що потрібно знищити все західне, тому що воно ж, значить, від лукавого, а російське, тільки російське ж православ'я від Бога, так? Це ж, значить, тільки так. Тому все, що від лукавого, і цей бал вампірів, як Путін сказав в інтерв'ю пропагандисту Кисельову, треба закінчувати з ним, знищувати. Ну от, власне кажучи, це деспотія, так до цього треба ставитись. А деспотів переконати неможливо, з ними домовитись теж неможливо. Їх потрібно тільки перемогти.
Знищувати на корню. А якщо вже прямо на корню не вийшло, то далі працювати.
Да.
Олександре, так, звісно, і Франк-Вальтер Штайнмаєр, і Олаф Шольц, який краще би дав Тауруси, але вже ладно, чекаємо. Теж і Литва, і Естонія, і Фінляндія, і купа країн цивілізованого світу, Німеччина, Франція, Велика Британія. Просто можна годинами розповідати реакції, в яких звучить вибір без вибору, жодної недемократичні процедури, не будемо визнавати на тимчасово окупованих територіях, тим паче. Якраз Німеччина і каже в особі представників Міністерства закордонних справ, що не будемо казати ніякий президент, але будемо казати ні, не деспот Олександр, а Путін. Ну, він не заслуговує те, що це таке прізвище, це хто це взагалі? Це його суб'єктивізує, як на мене, далі. Але, ну, розумієте, ніхто, ми знов не почули, що це нелегітимні, нелегально, що ми не будемо з ним як суб'єктом працювати. Замало цих слів в реакціях мені, а вам?
Ну, замало, тому що дуже багато потрібно було, і я так само докладався тут і на західну аудиторію, на всіх, що потрібно працювати, аби не визнавати ці вибори.
От. Того й питаю.
Ну, ясна річ, щоб називати речі своїми іменами, так як воно є насправді. Є країни, які не визнають, одразу засудили вибори на окупованих територіях. Ну, це, мені здається, очевидно і зрозуміло. Це як само собою розуміється, це навіть, ну, які можуть бути ще варіанти тут. Але з іншого боку, де ж пропорція тих, хто сфальсифікований на окупованих територіях і де як голосували в Росії?
От.
І плюс, а на території Росії це що, виборчий процес? Ні. Це не має нічого спільного з виборчим процесом.
Ні.
Це коронація деспота, тобто це, ну, прихід до влади деспотії, яка прикривається демократичними так званими процедурами. Тому я думаю, що будуть країни, ну, які вони не будуть називати Путіна президента, це вже добре. Тобто, але чому вони говорять про те, що треба з ним якісь контакти зберігати, ось це мені невідомо, бо насправді вже всі б мали змиритися, що має бути такий, ну, скажімо, консенсус щодо того, що Путіна потрібно пережити. Ну, от реально. От реально, вони ж там пишуть, вони ж бажають от смерті західним політикам. От Росія ж розігнала фейк про те, що помер король Чарльз.
Угу, да, це вони, так?
Хоча ніхто ніде жодного повідомлення, ніде.
Угу.
Я коли це все побачив, ці повідомлення в телеграм-каналах, перше, що я зробив, я зайшов на сторінку BBC.
І ми. Те саме, та, те саме, Олександре, та, почали перевіряти офіційно.
Лондон. Так. І тому що там одразу з'являються повідомлення такі.
Угу.
І одразу там згадують і їм, ну, як було з королевою. Я ніде нічого не побачив на жодному ЗМІ. Тому вони бажають, вони відверто пишуть, вони чекають, що там, значить, мають змінитися еліти, померти і так далі. Так Захід має просто поставити собі задачу, чого нас має хоронити Путін постійно. Можливо, вже варто похоронити всім разом Путіна? От просто і все. Ну і все. Тому що, знову ж таки, от ми хочемо зберегти канал зв'язку. А так, ну який? Добре, окей, який канал зв'язку? Ядерна зброя? Ну так Путін висловлюється про ядерну зброю. Я розумію, що є застереження того, що ядерна держава, перший в світі ядерний потенціал, і тут потрібно діяти доволі обережно, прагматично. І єдине, що це там вони, чим вони намагаються пояснити. Але при цьому треба дійсно реально розуміти, як говорить президентка Естонії, так, Кая Каллас, якраз в інтерв'ю BBC, про яке ми згадуємо, що ну, Путін теж б'є тими картами, коли він відчуває, що його бояться, коли він бачить, що ефективні його там погрози, наприклад, про ядерну ескалацію, шантаж і так далі, то він і намагається діяти таким чином, він б'є на ці болючі місця. Але якщо діяти так, як діє той же Макрон, наприклад, сказати, що слухайте, а ми готові до, скажімо так, інших дій, ми готові ще далі йти в підтримці України, то й Росія це бачить. І ось так, мені здається, потрібно діяти.
А бачить Путін, тим паче, все одно бачить тут війська НАТО, каже, ані здесь я всіх знищив пачками, вони померли.
Так.
А вони, оказується, живучі, не такі, я тут жартую, як, ой, <laughs> тут, Олександре, ми ж не бачилися, Шойгу ще їхав рятувати залишки Чорноморського флоту, дивиться на нього і каже, треба нове вести живучість кораблей відновити. День і ніч працювати, зараз підкажете мені, може ви знаєте, як це, бо ми говорили з Денисом Поповичем, <laughs> військовим оглядачем, ми не зрозуміли, що це за нова тактика і стратегія, як за живучість кораблів. Значить, ну, а живучі кораблі і зразу живучі війська НАТО, бо Ель Паїс каже, війська НАТО вже давно тут. Пише видання, що вони займаються контролем, допомогою обслуговування зброї, яку надають західні союзники, тренуванням, навчанням і десь там, де Путін знищує натівських найомників, їх нет, але в інших місцях вони, можливо, прослідковуються. Значить, а що прослідковується в діях Шойгу, як він буде спасати кораблі, якось виужувати їх головою, чи що?
Ну, а справа в тому, що боротьба за живучість є такий термін. Він є в військово-морських силах є.
Ага, та ладно.
Це коли корабель, який зазнав аварії, катастрофи, або який був підбитий, він фактично, ну, зазнав аварії, і його потрібно врятувати. І ось це є боротьба за живучість. Тобто, яким чином? Ну, або прислати команду рятувальну, так, і буксир, спробувати його відбуксирувати в порт, або спробувати його там на місці. Ну, тобто, зробити всі, скажу так, дуже коротко, щоб без деталей, весь комплекс заходів, аби цей корабель не потонув. Яким чином, це вже там деталі, чи на місці, чи, ну, це евакуюється команда, потім його буксирують, або на місці проводять якісь роботи, там, герметизують, там, ну, це такі нюанси. Ну, в принципі, такий термін він є. Просто питання в чому? Питання в тому, що можна скільки завгодно оперувати термінами, але коли вони недоречні, <laughs> або, скажімо так, не мають, ну, скажімо так, висловлені не там, де їх потрібно висловлювати, адже, в принципі, з чим боротись за живучість? Те, що
Від Новочеркаська залишився...
те, по чому влучають, воно вже на дні.
Да.
Ну,
Новочеркаська залишився скелет, пам'ятаєте? Ми ж з вами його обговорювали, пам'ятаєте?
да.
То як його оживить, а Сережу Котова як?
Так. Тобто, коли стоять кораблі підбиті, наприклад, так, і то вони стоять, і їх треба, значить, відремонтувати і поставити, значить, щоб вони не потонули. Тоді ще, ну, якось там десь можна зрозуміти. Тоді б це так. А якщо вже кораблі затонули, то з чим? Ну і інше питання. Я думаю, що Чорноморський флот, він, в принципі, приречений. І тут є вже консенсус. Тут же ж, бачите, британська делегація була на чолі з міністром оборони і главою Генштабу Тоні Радакіном, і Грант Шапс був міністр оборони. Вони 3 дні були в Україні, обговорювали, зокрема, і питання продовження ударів по Криму, і ударів по Чорноморському флоту. Тут є консенсус, у нас є розуміння, Тому я думаю, що які б способи боротьби за живучість не застосовували, ну єдине ще є ще один спосіб – спробувати все сховати в Новоросійську або в Абхазію, загородитися там 4-5 рядів бонових загороджень і не виходити взагалі з портів. Ну, я, до речі, це от, да, от, можливо, такий спосіб і буде обраний.
О, хай ж борються так, да. В Очамчиру, в усіх сенсах цього слова. А війська НАТО в Україні та чи понищені Путіним? Що?
<clears throat> Ну, а як же ж, і вони нищаться, от, вони нищаться постійно. Я думаю, що якщо подивитися статистику, отак, проаналізувати, просто взяти, підняти, не треба за 2 роки. А візьмемо десь за 1,5 роки, приблизно так. Ну, або давайте візьмемо навіть там з жовтня, з листопада, коли почався ракетний терор тоді проти енергетики, і десь до, ну так, десь так, півтора, десь до, наприклад, лютого 23-го року. Ну, от візьмемо до останнього обстрілу, який там був, масштабного такого. То я думаю, що десятки повідомлень будуть, скільки вражено бункерів і об'єктів, де знаходились інструктора НАТО. Я слідкував за цими повідомленнями, значить, суперсекретний бункер, 100 найомників, значить, там 44 офіцера НАТО, це десь під Києвом. Потім ще один знищили в Львівській області, я пам'ятаю, вони казали, нанесли удар. А потім ще, тобто це ж постійно, це постійні повідомлення. То в мене таке враження, що якщо за такою логікою російською, то мало б уже бути знищено більше сил НАТО, ніж, наприклад, прикриває східний фланг НАТО в трьох країнах Балтії разом взятих. А вони все одно є. То я не розумію, так може Україна це вже східний фланг НАТО, виходить, тоді виходить.
Так, дивно.
Що Росія проспала, так хотіла не допустити вступу України в НАТО, а тут на тобі.
Ну, очевидно.
Це так можна трактувати, чи яким чином це, скажімо так, протрактувати і розуміти? Ось тут дуже цікаве питання насправді виходить. Тому що якщо ви їх знищуєте, а вони є, ну щось тут не так. Але ж знову ж таки, це для людей, які будуть це розбиратися, слухати. А для тих, хто сидить і не пам'ятає, що брехали вчора, і слухає, що брешуть сьогодні, воно ж нормально. Путін на цих розраховує. Він же ж як? Він же сказав, що в інтерв'ю одному зі своїх, що от західна аудиторія, вона складніша, значить там, а що у нас? Выпил, значить, зарплату получил, выпил, табака нюхнул, як він там приклад наводив, і все. От з такими проще.
Ну, от він каже, от з такими проще, з такими я і буду розговаривати.
Так. І потім, хоч я не люблю шаблонно згадувати, посилатися на 1984, але все одно завжди можна сказати, що 15 грам шоколаду – це краще, ніж 20. І всі забудуть, повірять і будуть вважати, що покращення от воно вже прийшло уже просто сьогодні. Ну, покращення приходить, в принципі, але до Румунії. <laughs> Там ціле місто будують, теж слова НАТО тут пов'язані, тому що буде таке ціле військове містечко, яке розміром з ціле місто без перебільшень. Це буде найбільша велика потужна база НАТО в Європі, 2,5 мільярди євро, 10 тисяч солдатів там можуть постійно перебувати, і дитячі садочки, школи, інфраструктура, лікарні. Ну, тобто цілий такий об'єкт в Констанції, важніший об'єкт НАТО. Значить, буде. Це ж теж неспроста, це вже така реакція на оті виклики, і які хай лунають і в риториці, і в підготовці росіян до початку війни проти НАТО. Бо Путін, очевидно, до цього готується також, але і НАТО далеко не пасе задніх.
Абсолютно точно, Румунія дуже багато хто недооцінював, не розумів. Ну, ми в нас мало коментували, що там відбувається, там важливі події. По-перше, а там знаходяться зараз війська Франції, які допомагають, ну не Франції, яка там писала, що вони йдуть в Одесу, вже їдуть. А справа в тому, що цей контингент знаходиться, просто вони виконують місію охорони східних флангів НАТО. Як Німеччина має бути в Литві, Британія в Естонії, так Франція в Румунії. Тобто це ось така історія. Румунія надзвичайно серйозно вкладається в оборону, вони працюють по-тихому з США, з партнерами. До речі, Клаус Йоханніс, у якого закінчується каденція, це румунський президент, він збирається балотуватися на генерального секретаря НАТО, висувати свою кандидатуру теж. Тобто вони такі доволі за співпрацю з НАТО. А один представник Румунії – заступник генерального секретаря НАТО зараз. Цікавий був би тандем, якби вибрали, але комусь би, мабуть, довелось би його заступнику перевестись на іншу посаду, бо такого б не допустили. Ну, коли вихідці з одної країни, але це так. І, значить, вони доволі таки серйозно зміцнюються. Там тренуються і наші пілоти на F-16, там є навчальний центр доволі таки серйозний. І Румунія моніторить всі фактори викликів і загроз, і підбирається Констанца, це підхід до Чорного моря. Тобто це, скоріш за все, підтримка України в операціях за Крим. Тобто я думаю, що недаремно обрано саме це місто, і недаремно і британці, і французи, і всі говорять, що Крим – це дуже важливо. Я думаю, що вони готуються до того, що на якомусь етапі треба буде діяти і в Чорному морі активніше. І я просто прочитав, знову ж таки, статтю в The Sunday Times, яка вийшла за результатами візиту урядової делегації Британії в Київ трьохденної. І я знайшов підтвердження всьому тому, що я кажу останній час. Я кажу про те, що Кримська війна Вони згадають, як тоді все ж таки дали Росії, врятували на певний час і чим це закінчилось. Чорне море, багато чого. Те ж саме пише The Sunday Times, що в Британії про це обговорюють. Тому це з прицілом на допомогу по деокупації Криму, я думаю. І саме про це йде мова зараз, коли ми кажемо про безпосередньо Румунію. І це доволі таки серйозна підтримка. До речі, на цьому тлі варто очікувати, я думаю, що, скоріш за все, так і буде. Ось той попередній прогноз, який я робив, що Росія буде дестабілізувати Кишинев. Тобто там в листопаді вибори, я думаю, що вони використають всі способи для того, щоб привести собі, скажімо так, потрібних політиків проросійського курсу, зривати курс на євроінтеграцію Молдови, а значить проводити політику на зближення з невизнаним Придністров'ям, і так далі, і так далі.
Угу.
Це як один із елементів. Чому, до речі, дрон прилетів і підірвав вертоліт?
Так, це і вони, так?
Це задатки, воно буде розвиватися.
Угу.
Скоріш за все, це як відповідь російська, вони будуть поспішати, бо там буде збільшуватись присутність НАТО, і як ще Молдова буде зближуватися з ЄС і співпрацювати з Францією, до речі.
Угу.
Я хочу нагадати, що Франція надає підтримку так само значно Молдові для того, щоб забезпечити там безпеку. Франція присутня в Румунії. Франція каже про відправку військ. Багато чого сходиться.
Ви казали, що вони, коли проводилися ось ті 28-го, да, перед день федеральних зборів, так званий незаконного парламенту Придністров'я з'їзд, перший за теж тривалий час, що Путін може до грудня орієнтовно так розхитувати поетапно, але ось ці фактори можуть навіть пришвидшити його дестабілізацію.
Прийшли до листопада десь, ну їм це до виборів, тобто до виборів. Але, звичайно, що може пришвидшитись, так.
Олександре, дуже дякую вам безмежно за те, що ми розмірено і поетапно, і об'єктивно та конструктивно проаналізували події дня сьогоднішнього і на перспективу поговорили, як завжди. Ми наші анонси відстежуємо, вони збуваються, як правило, <laughs> особливо ті, які стосуються негативних сюрпризів для ворога. Дякую вам дуже. Завтра побачимось на цьому ж місці. Рада була бачити, як і наші глядачі. Олександр Мусієнко, до побачення. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був разом зі мною, Іриною Узловою. Друзі, дякую, що ви разом із нами. Підписуйтеся на YouTube Олександра, можете знайти його в описі під цим відео, на YouTube Західнету, де ви нас дивитесь, і на YouTube 24, де теж маєте змогу переглядати, де вам зручно наші відео. Пишіть свої коментарі, бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.